Уявіть собі, що у вас має початись планова документальна перевірка. Як саме директор має познайомити інспектора з вами як з бухгалтером? Ну, хтось скаже, чого він має знайомити? А я скажу, а прийшли ж на підприємство, де посадовою особою, в першу чергу, так, це є директор. І так дуже логічно, щоб він представив бухгалтера. Це ми з вами звикли, що бухгалтер бере все на свої плечі, але правильно все-таки, щоб це зробив директор. Знаєте, я вам наведу приклад, як колись в мене це було. Коли я працювала головним бухгалтером інституту, 10 років я працювала, це був приватний навчальний заклад, вищий навчальний заклад. І перед перевіркою ректор кликав в свій кабінет інспектора, інспекторів, бо це більше одного, як правило, вони ходять. Значить, садив поруч мене, інспекторів, і починав хвалити мене. У мене в самої прям вуха, розумієте, горіли від того, що я чула про себе. Це найкраща наша студентка. Саме тому ми її взяли. Вона консультує наших завідувачів кафедр. Вона така, вона сяка. Після цього ми проходили у кабінет мій, і інспектори на мене вже дивились зовсім іншими очима. Як вважаєте, здається, це непоганий спосіб початку перевірки?